Сьогодні буде доволі унікальний формат відео, якого ще не було на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про тепличний бізнес у нас на півночі. Тобто мова буде йти про продаж розсади помідорів, капусти і перцю у нас на Поліссі. Я буду задавати питання, чоловік буде відповідати. Такого плану буде у нас відео. А ви можете просто зразу авансом поставити лайки, тому що це буде унікальна інформація, яку буде корисно і цікаво почути багатьом. Що ж, почнемо?
Всім привіт, мене звати Віктор, я займаюся продажем розсади огірки, помідори та капуста. Продаємо ми в місті Коростень та продаємо за містом Коростенем, по селам їздимо. Цим займались мої батьки. Далі я займаюся, продаємо ми в крупних об'ємах. Ну, не прям таких, щоб сказати, дуже великих, але теж не маленькі.
Скільки в тебе всього соток землі біля хати?
В общем, 13 соток землі у мене.
Скільки в тебе землі заставлено теплицями?
Соток 7-8, мабуть, теплиці йдуть.
Загальна вартість твоїх теплиць, трохи детальніше.
Точно не скажу, але вони давно строїлись. Загальна вартість, я думаю, якщо на нинішній час брати, то десь 1100 вийде загальна вартість. Ця теплиця, що ви зараз бачите, обійшлась нам в 10 тисяч. Це при тому, що ми купляли тільки брус, доски, все інше, скажімо, лише досталось безплатно. Окна, шпали вже теж дуже давно були. Стоїть шпала забита, до неї арматура прив'язана, забита до землі. Окна прикручені на саморези, також на гвозді забиті. Далі йде 5 на 5 брусок для крепості стінки. Йдуть бруски теж 3 на 5, 5 на 5 для того, щоб вона була вище. Ця теплиця строїлась для того, щоб вирощувати огірки на продаж. Також перед тим, як огірки, тут будуть помідори, капуста може бути, той самий перець може бути. Але по висоті вона строєна для огірків. Тому що огірки плетуться, їм треба високо, щоб було. В їй трохи прохладніше буде, ніж в нижчій теплиці, але вона своє тепло зберігає на 100%. Також вирощуємо тут, після огірків можемо вирощувати помідори. Цей рік в мене була одна сторона помідорів, інша сторона огірки. Цей рік я вирішив спробувати не підв'язувати огірки, а чисто по землі.
І я вам скажу, урожай мене порадував.
Яким видом розсади ви займаєтесь? Копана чи касетна?
Займаюся я копаною розсадою, тому що на касетну розсаду потрібна більша площа землі, також потрібні столи. А копана розсада в нашій місцевості більш розвинута. Ціни там коригуються на пару гривень з касетні, але копану розсаду можна з одного метра землі набагато більше взяти розсади, ніж
Ну, скільки, наприклад, ось у нас діляночка така, хай десь 3 метри до кінця, скільки тут стане помідорів?
тут, щоб посіяти, я гадаю, більше 3000 буде помідорів.
Скільки ти викопаєш, от скільки там буде товарного вигляду?
Навіть більше. Ну, якщо всі взійдуть, ті, що посіяв, значить все підійде на продаж.
Які будуть втрати?
Ми як? Перебираємо більша розсада, менша, середня розсада. Якщо ні, можемо покласти всю в одну купку. Люди підійдуть, скажуть нам дай тоншу, дай трошки товщу. Ми переберемо, ми до цього сильно так не ставимося. Нам виберуть одну, там іншому другу. Виберемо, яку потрібно, тому що ви покупатель, ви знаєте, який ви хочете товар. Я маю предоставити вам товар, який вам сподобається, щоб ви на наступний рік прийшли до мене і взяли у мене цей товар.
Як ти продаєш свою розсаду? І де в тебе були найкращі торги? Місто або село? І давай з досвіду 23-го сезону.
Продаю я свою розсаду на столі. Розкладний стіл іде 2 метри на 1,5. В ящичку у мене складені помідори, кожен підписаний, розділений. Я викладаю купку помідорів на стіл. У мене бірочка, назва помідора, колір і як він виглядає: круглий, овальний, грушеобразний. А найбільше продаж цей рік був, мабуть, в місті Коростень. І це був продаж по капусті. Цей рік дуже мало було капусти, і найбільше вона цей рік ішла. Тому що цей рік дуже вимокла земля, багато капусти у всіх пропало, деякі дуже мало посіяли, і в деяких дуже погані семена попалися.
Ну, а через інтернет ти не пробував?
Через інтернет я пробував виставляти об'яву, але щоб дуже рекламувати, я не робив цього. Да, у мене був один покупець, доволі непоганий оптовий покупець. Він в мене купив, мабуть, в районі 3000 помідорів і хотів купити 2500 перців, але з перцями у мене цей рік не вийшло, тому що вимокла земля, а багато насіння просто згнило із-за того, що дуже багато води було цей рік.
Скільки тебе триває в основному сезон? Ну, в середньому.
Сезон іменно розсади триває
Ну, з посіву до...
з травня. З посіву, якщо брати, це або березень посів, дивлячись, яка погода, яка вологість землі, які опади. Ну, в середньому візьмемо початок продажів з кінця травня по середину червня це йде продажі капусти, перцю та помідорів.
Тобто середня така тривалість місяць чи більше?
1,5-2 місяці максимум іде тривалість продажів.
Скільки ти заробляв в пік продаж, в пік сезону продаж? Ну, такі тобі самі топові дні. Скільки ти заробляв, самі топові свої дні?
Ну, саме більше, мабуть, це 4-5 тисяч, це невеликі об'єми вивозили, це 4-5 тисяч в день. Але якщо продавати, брати більші об'єми з собою, наприклад, цей рік дуже гарно йшла капуста, я візьмем на одній капусті за день міг заробити 4 тисячі цей рік. Це не брати до неї помідорів та перцю.
Ну, що було в тренді взагалі в 23-му?
23-й рік найбільше пішла капуста. Рання, середня, пізня капуста йшла дуже добре.
Сорт, який садять.
У мене сорти Дід Маршал рання капуста, тільки її. Не знаю чому, мої батьки займалися її, вона мені сподобалась, люди непогано беруть. А середня капуста беруть Слава, пізню капусту, сорт не пам'ятаю, потім на відео Юра вставить. А також продаю агресор. Це дорога капуста, голландські семена. Там семена 2,5 тисячі семян стартують від 1300 гривень і вище. У неї доволі непоганий врожай. Качани досягають від 3 до 5 кілограмів. Дуже добре зберігаються від осені і до пізньої весни, навіть і до літа, якщо дуже добре її зберігати. Я собі саджу пару десятків ранньої капусти, потім саджу пізню агресор. У мене цей рік було біля 200 кущів, ну, качанів пізньої агресора. У мене до цих пір вона ще лежить, ми її їмо. На продаж я її не брав цей рік, бо щось не заладилось з продажем цей рік в мене.
А перець, помідори?
Перець на продаж теж продавав цей рік, але перця небагато продав, ну, в районі кілограм 40. У мене я його небагато сіяв, я цей рік збирав насіння собі перцю. Помідорів я продав цей рік більше 600 кілограмів, це 100%. Я навіть не скажу точну суму продажів.
А по розсаді? От весною що в тренді більше, помідори чи перець?
Цей рік перець дуже добре йшов, бо його ні в кого не було. Воно в тренді не скажеш, кожен рік може бути по-різному, тому що цей рік іде капуста, перець, на наступний рік будуть іти помідори, перець. Може зовсім іти тільки помідори. Кого як вродить, я ж не один займаюсь на весь Коростень чи на райони. Багато людей займається таким. У кожного хтось може мало капусти посіяти, цей рік у мене буде багато капусти, я виграю на цьому.
На що, на твою думку, не треба робити ставку у 2024 році? От щоб ти не сіяв би багато. От враховуючи досвід 2023 року.
Щоб я не сіяв багато, це, мабуть, не сіяв би цвітної капусти та синьої капусти. Прям багато її б не сіяв. Тому що це товар на любителя. Тому що, ну, наприклад, я цвітну капусту можу з'їсти, але не багато. Синю капусту я не їм, і багато людей теж не їдять синьої капусти, там і той самий брокколі мало люди купляють. Да, шукають, але випадки в день там може 2-3 людини прийти, спитати за цю капусту. Наприклад, з помідорів все буду сіяти, всі сорти. Капуста теж рання, середня, пізня, пізня агресор, всі ці сорти буду сіяти. Перець. Перець теж весь беруть люди. Так що ще сказати, що не сіять, ну, немає нічого. Все може, кожен рік бажання покупця змінюється. Так сказати, що не сіять, це нереально.
З чим найменше проблем і більший дохід?
Найменше проблем — це капуста. І дохід доволі таки непоганий цей рік був по капусті. Ціна на помідор трималась 15-20 гривень, і капуста в той час стоїла 20-30 гривень, там навіть 15, але 15 я продавав ну, буквально неділі дві по 15, а так люди брали по 25, по 20 гривень трималась капуста. Ще якщо вона дуже гарна, товста така, як палець, то прям вона йшла на ура.
Які сорти перцю і помідорів ти сієш?
Сорти перцю не скажу, бо вже давно, мабуть, названня не пам'ятаю. Червоний перець, товстошкурий, круглий ратунда перець, такий як м'ячик, його беруть на фарширування.
Ну, як гогошар.
Гогашара, так.
Да. А помідори?
Помідори цей рік сіяв Мікадо, Мікадо грушка, Мікадо розовий, Мікадо жовтий, Мікадо червоний. А потім сіяв сорти оберіг, сливочка, сіяв кібіц. Цей рік десь люди в Фейсбуці побачили, що дуже добрі помідори. Цей рік непогано кібіц йшов. Чорний принц, хурма, волове, теж жовте, червоне, розове. Цей рік мені сподобався Примадонна. Дуже мало людей про неї знають, але доволі таки непоганий товарний вид у помідора. І сам помідор непоганий, і врожай непоганий доволі.
На яку суму ти закупив насіння? Або плануєш закупити насіння на сезон 2024?
На яку суму закупив насіння? Я насіння помідорів, перцю не закуповую, крім гіркого перцю. Гіркий перець, баклажани, це я закупив насіння, і насіння капусти пізній агресор. Доволі все обійшлось десь в 5 тисяч гривень максимум.
Ну, скільки ти засадиш соток теплиць цим всім?
Гіркий перець, оце одне, що я сажу ось такі його лоточки. Такі лоточки пластмасові. Засипається землею, сіється перець, накривається зверху землею. І так продається, ну, теж копана розсада свого виду, але я вожу в такому лоточку, бо це не дуже ліквідний товар. Дуже небагато людей беруть, але беруть. Цей рік непогано ще баклажани питали, але цей рік не сіяв баклажани, бо теж не дуже ліквідний товар, дуже мало людей їми займаються, з ними дуже тяжко займатися, тому що колорадський жук їх з'їдає, якщо їх невчасно обробити, так само як картоплю, їх просто з'їдає одні стеблі.
Якої щільності плівку ти використовуєш?
Зараз у мене стоїть на всіх теплицях плівка щільності 200 мікромікрон, але її зараз в продажі знайти нереально, тому що цю плівку виготовляв завод в Ірпені. А як ви знаєте, у нас війна в країні, той завод розбомбили, і зараз саму товщу плівку це 180 мікрон, якщо знайдеш, то це буде добре, доволі таки.
Ну, ціна приблизно і де ви будете купувати, купуєте.
Ціна кожен рік міняється. Я гадаю, якщо знайти десь у когось на складі була 200 мікрон плівка, то я думаю, ціна більше 20 тисяч за рулон 50 на 12 ширина в мене йде. Це більше 20 тисяч 100% буде ціна на цю плівку. Плівка, як ви бачите, у мене стоїть не знімаючись. Ця плівка вже стоїть четвертий чи п'ятий сезон. І доволі таки, ну, не дир нічого, натягнута плівка, як барабан, все доволі таки непогано. Ця плівка у мене ось 12 метрів теплиці йде весь круг. Вона від землі, земля прикручена у мене йде з тої сторони на саморези та планочку. І це вона натягнута повністю кругом, дугою.
А то просто провітрювання літнє.
Це провітрювання, задня стінка, передня стінка, воно все провітрюється, ходить воздух, щоб, наприклад, сирость не залишалась в теплиці. І літом, коли жара плюс 30, плюс 40, в теплиці це не 50 градусів, а достигає більше 70 градусів, це 100%. І, само собою, потрібне провітрювання, тому що, ну, буде все гинути.
Твій самий незвичний випадок в продажах 23-го року.
Не в 23-му було, але по розповідям батька, він продав гіркий перець та солодкий перець. Люди взяли все в купку і посадили один біля одного гіркий з солодким. Але, як ви знаєте, гіркий з солодким перцем, якщо пчілка підлетіла, опилила те і те, то солодкий товстий перець стане такий же самий гіркий, як і той. Люди прийшли до батька, кажуть, що це ви мені продали поганий перець. Я у вас купувала солодкий перець та гіркий. А він у мене весь гіркий, такий, що до роту не можна взяти. Батько каже, як ви посадили перець? Ну, я посадив один біля одного гіркий з солодким. І воно все перепилилось, і такий здоровий товстий перець, досягнувши десь грам 200-300, став просто гіркий, що його нікуди не візьмеш, нічого з ним не зробиш.
Добрива, які ти використовуєш.
Добрива. Я використовую Конячий навоз із добрив. І використовую перегній, у мене земля перегній йде, з кошари корови. Походили в кошарі 3-4 роки, от лишилась земля після їх, мені привезли машину, я її пересіяв цю землю від каміння і завіз в теплицю. Це всі добрива, що є.
У нас стимулятори росту якісь.
Ще стимуляторів росту ніяких не використовую. Таке, щоб обробити помідори, від чорноножки використовую. Як називається, не скажу, не пам'ятаю. Я заходжу в магазин, я сказав, що мені потрібно, мені дали таке, як потрібно, я зробив. Наприклад, якщо він мене цей рік не поміг, у мене загинули там, скажімо, помідори, значить я на наступний рік не візьму 100% цей препарат. Але поки такого не було. Всі дієві, бо я не купляю препарат за 10 гривень, якийсь самий дешманський ноунейм. Купляю провірені, якими користувалися батьки, користуються інші люди, які займаються продажем розсади теж.
Ну, це буде в іншому відео. Секрет цей.
Да.
На яку суму ти закупив насіння перед сезоном продаж 23-го року? Приблизна сума.
Я закупив тільки огірки. Це було на 400-500 гривень десь від сили. Так, як я кажу, помідори я збираю насіння сам, перець насіння теж сам збираю, більш нічого не закуповував. Капуста в мене вже давно закуплена була, ще батьки купили, мені там ще на декілька років простих сортів капусти ще хватить. Проста капуста, Дід Маршал, рання капуста, там в 100 грам в пачечки, і той пачечки вистачає, щоб засіяти грядку 2 на десь на 7 метрів, вистачає, щоб її засіяти.
Які тебе затрати на дорогу, коли ти йдеш продавати?
Затрати на дорогу – це пальне. Ну, розходники в машині, але я те не рахую, я рахую просто затрати на пальне. Дивлячись, яка ціна від палива, бо цей рік, ну, воно нестабільне.
Ну, в середньому, в середньому.
В середньому цей рік у мене був десь гривень 300 затрати на паливо, але це я їздив в села і далеко від міста. Ну, в одну Білокоровичі, да, може хто знає, Лугини їжджу, так.
Білокоровичі. Знаю, знаю.
Теж, може будете цей рік, так що підходьте, дивіться, вибирайте розсаду. Я цей рік там 100% буду.
Редиска, зелень, перо, салат. Що ти скажеш по поводу цього всього?
Редиска цей рік, я бачив, дуже непогано йшла. А також те саме перо цибуля.
Що скажу по поводу цього? Треба спробувати теж посіяти редиску і перо. Але редиску, я не знаю, чи в парничок її сіять, чи як, бо теплиці у мене зайняті, а під редиску це, мабуть, потрібно і під те саме перо брати кусочок ділянки, виділяти іменно для цього.
Ну, а зелень, салат.
Зелень, салат, я цим не займаюсь. Можна пробувати, але в це треба вникати.
Ну, рентабельність висока чи не висока?
Да.
Чи таке собі?
Зелень, салат. Перо цибуляче 100% дуже добре йшло цей рік. А по салатам я не скажу, бо я на це не звертав уваги.
Які в нас були середні ціни на розсаду в 23-му на Коростенщині?
Капуста була найнижча ціна, що я продавав, мабуть, по 10 гривень. Це в мене лишалось там пару десятків, і я її просто віддавав, щоб мені вже їхати до хати, робити далі роботу, збиратися на той самий базар на наступний день. А
Ну, в середньому по чому люди продавали капусту, наприклад?
в середньому 15-20 гривень, 12 штук на десяток кладеться.
Десяток.
Вдруг одна зламалась, десь підігнулась, підв'яла, десь пропала, десяток завжди має лишитися.
Ну, а помідори, перець, середня ціна.
Помідори, середня ціна цей рік була 25 гривень, а перець цей рік 50 гривень середня ціна. Найдешевша ціна, мабуть, 30 гривень, але там перець такий, що я б його собі, може, посадив, але щоб на продаж, то мені було б стидно навіть такий продавати.
Скільки тобі йде загалом в середньому часу на це все? Чи є якийсь вільний час?
Є вільний час, це відпочити ночі. І також між переривом між базаром і тим, як починаєш збиратись на базар, рвати цю розсаду, ми її рвемо з вечора. Ми з базару приїжджаємо друга-третя година дня, обідаємо, пару хвилин відпочиваємо, і десь у п'ятій годині, як пропадає таке сильне сонце, ми починаємо рватися на базар. Ось мій вільний час складає 2 години, десь 3 години між базаром і тим, що я починаю рвати. І з самого кінця вечора з темноти починається до 5 ранку, коли я виїжджаю на базар. Але буває, робиш собі один-два вихідних, бо ми всі люди, ми не коні, що будемо кожен день тут, в цій землі. Треба теж відпочити від цього.
Ну, це сезон продаж, а от коли там догляд за насінням, посадка насіння.
Так. Посадка насіння, вона складає, я зайшов в теплицю зранку, розсвітліло, сходив на обід, І пішов далі сіяти її до темноти.
Ну, кожен день так чи прям є вихідні?
Ну, кожен день, як потрібно сіяти, як сроки піджимають, то це майже кожен день. Буває один-два вихідних, ну це дуже рідко. Ну як? Я посіяв все, те, що мені потрібно, тоді я вже роблю собі вихідний, але вихідний виходить там, ну як, ти все одно доглядаєш, ти прийдеш, треба його полять, десь прополоть. Ну, там більше вільного часу виходить. Але якщо все в один час починає заростати травою, то вільного часу дуже мало, навіть немає. Зранку і можеш до вечора навіть в сонце натягуємо якусь простинь, щоб не так палило сонце, і починаємо пропалювати грядки від трави.
Скільки тебе теплиць загалом?
Загалом в мене 3 теплиці, було 4, одна не витримала сніга. Той рік переламалась балка, тому що було багато сніга. Великий мінус, коли дуже малий наклон криші, сніг не так з'їжджає, і вона не витримує цієї напруги. Як ви бачите, тут в мене стоїть брус 10 на 5, а в інших теплицях в мене стоїть такий 5 на 5. Це не рекомендую такий брус брати, тому що коли сніг, він не витримує навантаження.
Ну, всі самі все чули. Перше відео. Може, воно не таке офігенне прям в плані якості там і так далі. Але я думаю, кому треба інформація, то той там дивився його до кінця. Тому що, ну, тут багато було що сказано, таке, що ми використовуємо, що працює, так само за теплиці і так далі. І я думаю, це не останнє відео. Я думаю, це не останнє відео, тому що ми будемо трошки ще на тему теплиць для вас знімати відео. Плюс в майбутньому, я думаю, я теж, може, якусь собі тепличку зроблю. Може, на якесь перо, щось в цьому плані, тому що зараз у нас, бачите, яка зима, сніга немає, на сьогодні 27 грудня, сніга нема, така, як весною погода. У нас така земля йде, якось піски, зверху піски там і так далі, можна спокійно вже сіяти, аби був полив. Так як це буде не капельне зрошування, а ручний, то час є, час є. Поки що до основних продаж літніх ще час є. Тому, я думаю, за теплиці ми ще будемо для вас знімати відео. А так, просто ставте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях і всім до зустрічі.